Зареєстровано черговий факт побутового вбивства в Корецькому районі, де на ґрунті ревнощі, що чоловік зарізав, можна сказати, ножом, вилучено орудія злочину, жінку, верніше чоловіка, якого, з яким його дружина знаходилась в його будинку. Це вночі було, виїхали на місце, вона аж і повідомила до міліції. Зараз відкрите кримінальне провадження. Затриман в порядку двісті восьмої статті Кримінального процесуального кодексу підозрюваний, знаходиться в О Т Т міста Рівне. Проводимо розслідування, вилучені речові докази. Ну, по-, відкрите кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять, це то є частина перша, навмисне вбивство.
Протопив грубку. Жінка пішла ще в обід з дому. От. Ну, думаю, перейду, подивлюся. Я, в мене як серце чувствувало, що вона, кроме туди, де я, ну, до того Миколи, іначе вона нікуди не пішла, бо вона мала йти на день народження до Люби, але е, оказується, що вона там в Любі не була на тому день народження, а зайшла до Миколи. От. Вона з обіда пробула, я вже приход, при, приход, прийшов туди до їх, вже було пів сьомої. От. Заходжу в хату, правда, хата не закрита. Заходжу туди у спальню, де той Микола, ну, віддихав, чи кажуть, спав. От, відкриваю, застаю свою жінку в його постелі з ним разом. От. Е, виходжу, на, що кажу вам робити? От кажу вже до своєї жінки, кажу, ти вже кажи, що мені вже зараз з вами робити? А це ж не перший раз вже було, бо я заставав його у себе вдома, лічно в себе вдома, у мене у спальні, як я ходив, платив, заплатив за світло, за електроенергію, поїхав в Корець. Приїжджаю додому, вони не надіялися, що я так рано повернуся. От. Таке було в мене вдома. Застаю голяком, як її, так і його. От. Це вже другий случай такий. От. Я, правда, як кажу, що вам вже робити? От. Яке, яке наказання? Вийшов, а в цій прихожій на столі лежав нож. От. Я беру ножа, вона схватилася, держить двері, не пускає. Витягла мене по руці, я е, пустив двері, вона вискочила на вулицю. От, вибігла. От, я заходжу в комнату, е, той Миколай стоїть. Я його, правда, взяв, нагнув і один раз витяг ножем, бо ноги затрусилися, в мене було вже безвиходно. Я вже був, ну, яка, не знаю, в якому розпачі, чи Господь його знає, я вже й сам не знаю, нащо я таке робив. Ну, а зарікаюся, що ж, ну що, людини ж нема, Боже, Боже, це ж мені таке п'ятно.
Як на мене онуки будуть дивитися? Дід убійця.
Кажу, що вони з поганої сторони характеризувалися, люди більш-менш посередньо, нормально собі, нормальна сім'я, не скажу, що погана. Ну, зловживали спиртними напоями. Він якби був вже судимий, прийшов із, з, з цих, із позбавлення волі, він прийшов до нас, він, мабуть, ще і є, зараз знаходиться на условному. Він сидів за зберігання і збут макової соломки.